Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Заробляли на іноземцях. На Одещині викрили посадовців міграційної служби, які за двадцять тисяч доларів обіцяли громадянину Молдови допомогти уникнути депортації з України. При обшуках у них виявили майно та статки у рази більші за їхній дохід. Скільки заробили держслужбовці на корупції, що знайшли у їхніх домівках та яке покарання чекає на правопорушників, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Одещині затримали на хабарі посадовців міграційної служби. Чоловіки пропонували іноземному громадянину розв'язати питання з його депортацією за двадцять тисяч доларів. Про це повідомили у Д Б Р.
Працівники Д Б Р спільно з С Б У повідомили про підозру начальника управління міграційного контролю Г У Д М С України в Одеській області та співробітнику цього ж управління, які за гроші обіцяли іноземному громадянину вирішити питання та залишитися в Україні. За двадцять тисяч доларів С Ш А посадовці брались допомогти уродженцю Республіки Молдова, який наразі перебуває в Україні. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекала примусова депортація. Чиновники порадили йому подати до суду позов проти своєї депортації. Вони обіцяли допомогти йому виграти суд та навіть брались підготувати чоловікові необхідні для суду документи, вплинути на суддю та на інших працівників Д М С, які представляли позицію установи у суді.
За місцем роботи та проживання посадовців проведено обшуки та виявлено гроші, у тому числі криптовалюта, коштовності та майно на суму щонайменше сто сорок мільйонів гривень, вартість якого значно перевищує їхній законний заробіток. Лише коштовності дружини керівника за попередніми оцінками вартують майже три мільйона гривень, повідомили у Д Б Р.
Ба більше, у начальника виявили записані на його матір елітний будинок у двісті квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за сім мільйонів гривень. У матері посадовця у власності також перебуває багато земельних ділянок, інші будинки та магазини. А от дебет з кредитом не сходиться. Відповідно до щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець отримав заробітну плату на загальну суму понад триста сорок п'ять тисяч гривень. А майно, яке є у власності родини держслужбовця, оцінюється у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі посадовцям обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу сімдесят мільйонів гривень для начальника та сім мільйонів гривень для співробітника міграційної служби. Крім того, наразі вирішується питання щодо повідомлення порушникам про підозру за незаконне збагачення. Чоловікам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Двом працівникам Д М С повідомлено про підозру у прийнятті пропозиції неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Чиновникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Керівнику управління сімдесят мільйонів гривень, співробітнику сім мільйонів гривень.
Нагадаю, що двадцять восьмого травня правоохоронці повторно затримали екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова. Також йому повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад сто сорок два мільйони гривень, заявили в Д Б Р та Офісі Генерального прокурора.
Працівники Д Б Р затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Після того, як за нього була внесена застава у сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Працівники Д Б Р затримали експосадовця у Києві сьогодні, двадцять восьмого травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад сто сорок два мільйони гривень.
Це сталося просто на виході зі слідчого ізолятора в Києві. Борисов саме виходив на волю після того, як за нього внесли заставу в сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Однак правоохоронцям стали відомі незаконні наміри екс-військкома і його затримали знову.
Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон.
А вже тридцятого травня двадцять четвертого року суд обрав колишньому начальнику Одеського обласного територіального центру комплектування Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді арешту. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора.
Суд обрав колишньому начальнику Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб з альтернативою у виді застави в розмірі ста сорока мільйонів гривень.
Правоохоронці нагадали, що колишнього військкома підозрюють у легалізації майна, яке було отримано злочинним шляхом. Борисова вперше затримали ще торік. Це сталося після того, як журналісти знайшли у його сім'ї дороговартісне майно, зокрема за кордоном. Згідно з витягами з іспанського реєстру, родина Борисова за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів С Ш А.
На початку директор Д Б Р Олексій Сухачов практично одразу після затримання одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І е, про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується е, воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І е, правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж е, і за які такі гроші могла купити мати одеськ, екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за чотири з половиною мільйона євро. Або звідки у дружини понад п'ятсот тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Мерседес та Тойота Land Cruiser. Чому я так говорю? Тому що Д Б Р неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки, і квартири різного розміру на території України в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу. Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що Пророблено кропітку роботу і, відповідно, наразі встановлено, чи є ж майно насправді. Тобто, коли слідство не має доказів, ми можемо лише припускати і брати е, інформацію в ЗМІ е, як е, інформацію, яку потрібно перевіряти. Також ми говоримо про те, що тринадцятого грудня, тобто вчора, працівники бюро разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. І на підставі ось цих от зібраних доказів Іспанія накладає арешт на віллу та офісне приміщення. Тобто це вже доконаний час, накладено арешт. Тобто зараз ми можемо говорити, що майно арештовано не лише родини одеського воєнкома на території України, але й те, що було виявлено за кордоном. Щодо самого майна, як виявилося, що дійсно вілла ось таких великих розмірів, це вісімсот п'ятдесят квадратних метрів сама вілла, а загалом ділянка, куплена з допомогою одеського воєнкома, сягає півтори тисячі квадратних метрів. Вона оформлена на його маму безпосередньо, а, і це було зроблено уже в умовах повномасштабного вторгнення в грудні дві тисячі двадцять другого року. Вони купили цю віллу, проінвестували, скажімо так. А в лютому дві тисячі двадцять третього, тобто на початку цього року, а, а, одеський воєнком, тому що на той момент він ще був, він обіймав свою посаду, разом з дружиною проінвестували п'ятсот тисяч євро в офісне приміщення, яке сягало понад двісті двадцять квадратних метрів. Тобто ми з вами можемо припустити, що у них явно були якісь плани, де жити далі або де, можливо, навіть вести бізнес. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що те, що проробило Д Б Р на сьогоднішній день, внесе ясність в саме кримінальне провадження і вплине на процес досудового розслідування, тому що ми з вами говоримо про саме незаконне збагачення. Наразі встановлено, хто власник, причетність до найближчого родинного кола самого підозрюваного, зокрема, і його безпосередню участь, і що все це робилося, що найстрашніше, в умовах воєнного стану.
Але найцікавіше було на суді. Євген Борисов запевнив, що може померти, тому заарештовувати його не можна. Він заявив, що будь-якої миті у нього може відірватися тромб. Також під час судового засідання Борисов демонстрував свої травми та наслідки від вогнепального поранення. За словами Борисова, йому не можна нервувати, а лікарі нібито порадили пройти реабілітацію за кордоном.
Потом сюда, в палец, ну там, не значит, потом Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было. Деякі там э, Корчинский рассказывали, что он один, один раз он меня стрельнул и рассказывал, что я его там щось комусь е, якісь пропозиції робив, то я вам офіційно заявляю, я е, цього чоловіка ніколи не бачив і бачити не хотів. До этого е, полковник Марченко мені визвав військову адміністрацію, запропонував з ним. Е, я то стою, потому что у меня, у меня э, ваша честь, то много не имеет.
А що ви думаєте про справи чиновників-корупціонерів? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.